Мої вітання, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua. Сьогодні ми поговоримо про безпеку в автомобілі, точніше про один з компонентів, який забезпечує нам цю безпеку, а саме про автомобільні аптечки і їх різницю між дешевими і дорогими. Автомобільна аптечка, як і там вогнегасник, знак аварійної зупинки, сигнальний жилет, є обов'язковим аксесуаром або атрибутом будь-якого автомобіля. Тому, коли ми купуємо новий автомобіль, ми завжди купуємо ці всі аксесуари для того, щоб як мінімум не отримати штраф. Але автомобільна аптечка, вона також має рятувати життя в певних випадках. Тому деякі автомобілісти це розуміють і одразу купують правильну аптечку, яка підійде для вирішення різних задач, а деякі економлять і купують собі якісь примітивні аптечки виключно для того, щоб не отримати штраф. Тому сьогодні ми поговоримо про те, в чому різниця між дешевими і дорогими автомобільними аптечками. Загалом автомобільні аптечки за останні, мабуть, 30 років пережили декілька модернізацій або реінкарнацій. Раніше склад аптечки регламентувався ГОСТами, а потім ми перейшли, звісно, на ДСТУ. І навіть стандарти ДСТУ декілька разів змінювались. На сьогоднішній день автомобільна аптечка – це аксесуар, в якому має бути необхідна кількість компонентів для того, щоб в основному там зупинити кровотечу, обробити опіки тощо. Ніяких там медикаментозних засобів в аптечці не має бути, тому що ні в кого з нас немає медичної освіти і ми не знаємо, кому які медикаменти потрібно давати в тій чи іншій ситуації. Можливо, в когось буде алергія на той чи інший препарат, і наші дії можуть призвести тільки до негативних наслідків. Тому на сьогоднішній день сучасні автомобільні аптечки здебільшого комплектуються виключно перев'язочними матеріалами, яких там дуже багато, і додатковими аксесуарами для їх застосування або для зупинення кровотечі. Вміст аптечки ділиться на два окремі комплекти. Один комплект можна назвати повсякденним, а другий аварійним. Аварійний комплект використовується в ситуаціях, де є загроза життю людини, повсякденний комплект використовується в всіх інших ситуаціях. Як я вже сказав, в основному автомобільні аптечки направлені на те, щоб у вас була можливість зупинити як мінімум кровотечу. Для цього у нас є цілий комплект різноманітних перев'язочних матеріалів. Бинти стерильні, нестерильні. Стерильні бинти використовуються безпосередньо для того, щоб прикладати їх до рани, а нестерильними ми вже фіксуємо стерильні елементи. Так ось, у дешевих аптечок мінімальний набір перев'язочних матеріалів, і вони мають дуже низьку якість. Тобто сам бинт, він нещільний і не здатен стримувати кровотечу. Відповідно, ось ці всі бинти, які ми маємо в дешевих аптечках, вони взагалі не придатні для того, щоб допомогти людині. У дорогих аптечок якісніші бинти, і вони вже придатні для вирішення там певних задач, які можуть чинити загрозу життю людини. Також різниця полягає в кількості тих самих бинтів або додаткових перев'язочних матеріалів. У дешевих аптечок зазвичай там буквально 2-3 бинти, яких максимум вистачить для того, щоб перев'язати порізаний палець або збите коліно. Якщо в нас якась там середнього рівня відкрита рана, 2-3 бинтів для зупинення кровотечі навряд чи вистачить. Тому дешеві аптечки по перев'язочним матеріалам відрізняються від дорогих кількістю цих матеріалів і їх якістю. Також в дешевих аптечках майже ніколи ми не знайдемо засобів для зупинення кровотечі або для обробки опіків. У дорогих аптечках всі ці засоби будуть присутні. Останнім часом автомобільні аптечки також почали комплектуватись антисептичними засобами для обробки ран і навіть термоковдрами. І всі ці засоби, звісно, ми знайдемо в більш дорогих автомобільних аптечках. В дешевих такого нічого не буде, там знову ж таки примітивний набір компонентів. Окрім перев'язочних матеріалів, антисептиків, гемостатичних компонентів, в аптечці також є допоміжні елементи, такі, наприклад, як ножиці, пінцети або інші аксесуари. У дешевих аптечок, наприклад, ті ж самі ножиці, або відсутні, або дуже низької якості. У дорогих аптечок в комплекті будуть нормальні ножиці, якими можна не тільки різати бинти, а й також одяг за необхідності. Інколи одяг на людині може бути досить цупким, це, наприклад, якісь джинси, і їх звичайними якимись там примітивними ножицями не поріжеш. Тому в комплекті мають бути нормальні ножиці для того, щоб ми могли різати як перев'язочні матеріали, так і одяг за необхідності. Окрім цього, в комплекті з дорогими аптечками ми знайдемо еластичний бинт для зупинення венозної кровотечі і нормальний джгут для зупинення артеріальних кровотеч. А деякі виробники йдуть ще далі і замість звичайних застарілих гумових джгутів кладуть вже в комплектацію сучасні турнікети, які більш надійні і допомагають краще зупинити кровотечу. Отже, різниця між дешевими і дорогими аптечками полягає в тому, що в дорогих аптечках більше матеріалів і вони якісніші. Там є як стерильні, так і нестерильні матеріали, відповідно менше ризику занести інфекцію в рану. Є додаткові кровозупиняючі антисептичні матеріали і всі інші компоненти допоміжні, такі як там ножиці, джгути, мають високу якість і придатні не тільки для того, щоб різати перев'язочні матеріали, а також одяг. Дешеві аптечки всього цього немає. Там буквально декілька бинтів, можливо, якийсь примітивний джгут і, можливо, ще якісь ножиці, які Малопридатні навіть для того, щоб різати бинти. Вартість дешевих аптечок складає приблизно 200-300 гривень. Вартість дорогих аптечок складає приблизно від 1000 до 1500. Тут вже кожен обирає для себе. Якщо для вас аптечка – це виключно формальність, тоді можна віддати перевагу дешевій аптечці і зекономити кошти. Якщо ви хочете бути впевненими в тому, що ваша аптечка може допомогти в якійсь екстреній ситуації, тоді краще придбати більш дорогу аптечку, передивитися її склад і за необхідності навіть докомплектувати тими компонентами, які ви вважаєте необхіднішими. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!